Кошенята, попліткуємо. Дорофєєва і Горова, провал Холостяк 14, Русалочка XL, щасливий Остапчук, ADAM, прощання. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
В інтерв'ю «Економічній правді» Горова розповіла про те, що в 26-му році нас очікує масштабне переформатування Дорофєєва. І тут я хочу сказати, що Ірина Горова вміє відчувати вчасно ринок або, як мінімум, Надю Дорофєєву. Зрозуміли, що той кейс, який працював декілька років поспіль, вже не є дієвим. І час шукати нове звучання, нове позиціонування, новий візуал. Я подивився взагалі цілком інтерв'ю Ірини якраз перед сном. Мені сподобалось те, що вона розуміється, про що говорить. Водночас я не зовсім зрозумів, в чому саме вони, лейбл «Помітні», допомагає артистам. Ну, я там зрозумів, що це сервіс, що це пушинг, що це там теж креатив і так далі, але якось дуже розпливчато і не було конкретики. Тобто конкретний кейс. Беремо там, не знаю, Діму Прокопова, Аню Трінчер, хто там ще в них був. І от ми зробили те-то, те-то, те. Для загального розуміння. Феномен Горової залишається в тому, що вона змогла обскакати абсолютно усіх конкурентів. Юра Нікітін на «Титаніку», Михайло Ясинський перетворився в цирк Шапіто, і тільки Горова зі староверів шоу-бізнесу змогла тримати високу планку і заробляти великі гроші. Тож, Ірино, в цьому сенсі браво. Варто визнати факт, що Ірина Горова – це про гроші. Людина, яка вміє заробляти, вміє відчувати, де можна заробити, і ніколи не загубить цієї можливості. Хто дивився інтерв'ю, які враження, і що ви думаєте про образ Дорофєєвої? У вас теж є відчуття переросла і треба рухатись далі, або все ок. Давайте поспілкуємося. Провал Холостяк 14. А чому провал? Зараз вже фінал. Хто переміг, я розповідав, говорив про Половінкіну, розповідав про Надін Головчук. Спочатку ми побачили щось цікаве і новеньке. Справді, перший епізод, він приємно вразив. Далі пішло все через сраку, як то кажуть в народі. І от розбурхався народ із цікавістю лише під фінал проекту, не більше. Тобто увесь сезон кульгає, а потім бах, на фінал є інтерес. Не знаю, я не скажу, що Холостяк 14 зміг якось проявити себе в рази краще, ніж Терен. Ні. Забагато нудятини, забагато факапів, забагато усього зайвого. Знову ж таки, пані Калино, знаю, що ви будете дивитися, це продюсерка проєкту. Ви повинні врешті-решт зрозуміти, вам треба змінювати тотально, глобально команду, робити переформатування, робити соціальний зріз, аби зрозуміти врешті-решт настрої людей, чого вони хочуть. Бо ви не чуєте, ви робите по одній і тій же кальці, а вона вже не працює. І нічого, окрім антипатії, не викликає. Що ви думаєте стосовно 14-го сезону? На мій погляд, дуже-дуже посередньо і далеко не виграшно, навіть на фоні Терена.
Давайте поспілкуємось в коментарях, цікаві ваші думки, а ми йдемо далі. Зараз стисло і по суті, кошеня принесло, зверни увагу на активне посилання в шапці профілю Русалочки XL, нове на Махалово. А мені цікаво, їй присудили мільйони гривень виплатити штраф за рекламу казино. Чи виплатила вона його, чи справді держава здатна витягти ці гроші із подібних блогерів? І от настільки людині байдуже, що рекламувати, що втюхувати своїй аудиторії, тому що це більше про неповагу до свого ж глядача. Ти пропонуєш абсолютно будь-який рівень сміття, розводіла, що завгодно, аби відпрацювати рекламу, бо тобі хочеться гарно жити. Звісно, окей, але це не для довгої перспективи. Люди так будуть хавати до певного часу. Не знаю, Русалочка XL, на мій погляд, нічого крім огиди, з точки зору свого позиціонування, цінностей, ну, хоча про які цінності ми говоримо, там їх просто немає, викликає, м'яко кажучи, антипатію. Тож, друзі, усе, що рекламує Русалочка, майте на увазі, це конкретний red flag. Нічого корисного ви для себе там не знайдете. Давненько не згадували Остапчука. Пішов у сімейне життя. Катерина Остапчук там цацкає чоловіка, цацкає дитинку свою. А я запитую кошенят, що там у нас з плітками, скільки всього неслося, стільки було цікавинок, стільки прям вау. От просто залипаєш, бо дуже багато інформації неслося. Зараз повне затища. Говорять тільки, ой, що сталося з Остапчуком, чого він так погано виглядає. Ні, він не виглядає погано, він просто некрасиво старішає. І це теж, ну, нормально. Був миловидний хлопчик, а зараз перетворюється у достатньо такого огрубілого мужичка. Тож, хто що знає про Покатько, що там взагалі відбувається зараз в їх сімействі, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімне посилання в закріпленому коментарі. Знаєте, мене шокувало від того, наскільки люди дали їбу, я інакше не назву, Олександра Норова, прощаючись зі своїм чоловіком, я нічого там, окрім болю шаленого, не побачив.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Люди пишуть, це схоже на якийсь дурдом, якщо чесно, а не прощання з коханою людиною, влаштували якийсь цирк. Боже мій, мені соромно за таких людей, за відсутність емпатії, за відсутність елементарного розуміння, що кожна людина переживає біль по-своєму. Це величезна втрата. І Олександра, її організм реагує так, як може. Той же сміх, який був моментами, це захисна реакція. От настільки треба бути, щоб не розуміти. Світла пам'ять Михайлу, сил та терпіння Олександрі, діткам і усім рідним та близьким пережити цю величезну втрату. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!